Як налаштувати загальні характеристики товарів? Загальні характеристики – це параметри, що є спільними для різновидів одного товару. Вони виводяться таблицею в окремому блоці, а також можуть використовуватись для фільтрації та порівняння товарів. Розберемось, як їх створити. В адмінпанелі переходимо в Товари, Шаблони товарів і натискаємо олівець навпроти потрібного шаблону. Натискаємо Додати параметр або Додати під групою Характеристика основна. Заповнюємо назву характеристики, наприклад, матеріал. Групу обираємо Характеристики і обираємо тип. Вибір зі списку – це характеристика з переліком можливих варіантів. Її можна буде використовувати у фільтрах. Для вибору зі списку обов'язково треба створити довідник. В полі «Вибір з» розгортаємо перелік та обираємо «Додати довідник». Вказуємо зрозумілу назву, наприклад, матеріал, і натискаємо «Додати». Тип число використовується виключно для числових значень. В фільтрі виглядає аналогічно, як і ціна. Рядок або текстове поле – це довільний текст. Його не можна використовувати в фільтрах на сайті. Зберігаємо характеристику. Можемо переходити до створення параметрів модифікацій.